У цьому відео ми розглянемо базовий функціонал системи. Робочий день тільки почався, уявімо, ви I T-адміністратор компанії. У пошті повідомлення з позначкою «Терміново», до кінця дня потрібно провести експрес-оцінку налаштувань системи та ліцензій. Перед вами головна панель управління. Ваш профіль у правому куті. При натисканні випадає меню з розділами «Мій обліковий запис», «Оплата», «Змінити емейл», «Змінити пароль» і «Вийти». Переходь у розділ «Мій обліковий запис». Тут ви можете відкрити свій профіль і за потреби відредагувати його. Наступний крок – зміна пароля. Спочатку вводимо старий пароль, після новий. Вимоги до пароля – мінімум вісім символів, великі та малі літери, цифри, спеціальні символи. Тиснемо синю кнопку підтвердження, система приймає зміни. Безпеку посилено. На наступному етапі у нас аналіз повідомлень. Тиснемо дзвіночок і бачимо автоматичні сповіщення про дні народження співробітників. Приходять двічі – напередодні та в день події. Далі відкриваємо розділ «Завдання співробітника». Перед вами список поточних завдань, очікуючих виконання. Ви налаштували базові параметри системи, оновили пароль адміністратора, проаналізували повідомлення і завдання.